Посади їх позмінно в онлайн. І хай тобі докажуть, що вони можуть не тільки в живому спілкуванні робити, а ще й по телефону. Хтось із них зможе, хтось не зможе. Хто не зможе, продовжить в офлайні. Хто зможе, піде в онлайн старшою. Чому? Бо треба старшим сказати, що якщо ви хочете ставити собі цілі в житті, от розумієте, з ними щось місяцями працюють, а потім я раз на місяць приходжу, і вони після цього починають бачити щось інше. А дуже просто, що ви не можете подвоїти, потроїти, тим більше вп'ятерити свої доходи за те, що краще працюєте. Ну, десь ви будете більше працювати, десь трошки краще. Ну, зростете на 30-40%. А щоб в два, в три рази. В два, в три рази зростає тоді, коли ти навчаєш інших. Якщо ти руками інших робиш, твоя цінність зростає від кожного, кого ти навчив. Ти можеш навчити і трьох, і п'яти, тут ти можеш. А збільшити свій робочий час в два-в три рази ти не можеш. І отак ти і людям пояснюєш, і серед них потім знаходяться ті, які раніше себе не бачили, бо їм це не подобалось когось. А тепер розуміють, що прикольно. Неважливо, подобається чи не подобається, важливо, коли я розумію, нахіра.